Наполі програв вперше у сезоні. Гвардіола вкотре жорстко намудрив, а сценаристи Санта-Барбари готують новий сезон. Тема – перехід Мудрика до чемпіонату Англії. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Для старту розкажу вам історію про Матео Лаоса, котрий завершує кар'єру футбольного арбітра наприкінці цього сезону. Цей арбітр мені дуже не подобається, він жахливо провів і матчі на чемпіонаті світу, і матчі Єврокубків. І, ну, будь-що, що він судив, це абсолютний мрак, абсолютна театральщина і абсолютно, ну, профанство, невміння банально тримати гру в своїх руках, банально не бути помітним, що потрібно для футбольного арбітра. Словом, Лаос завершує кар'єру, ми ще побачимо його буквально кілька місяців і на тому все. І на честь цього прошу вас поставити лайк цій новині, а також дивитися відео до самого кінця. В кінці я буду розказувати про чергові чудацтва Пепа Гвардіоли. Їдемо далі. Далі говоримо про Михайла Мудрика, тому що, як би не хотілося, новини про Мудрика несуться і несуться. Багато авторитетних і не дуже авторитетних видань буквально кожні кілька годин щось нове та й повідомляють. Мудрик перейде до Арсеналу, Арсенал згоден. Мудрик не перейде до Арсеналу, Арсенал не готовий платити більше. Челсі перекуповує Мудрика, Арсенал готовий боротися за Мудрика з Челсі. Арсенал не готовий боротися з Мудриком за Челсі і так далі. Новин просто маса. Щоб відділити полову від зерна, зрозуміти, що реально відбувається, е, треба прикласти зусилля. І, чесно кажучи, навіть цього буде мало. У нас немає інформації інсайдерської, ми не знаємо, що відбувається реально в, в перемовинах, ми не знаємо, що реально робив Даріо Срна на матчі Челсі, Манчестер Сіті. Ніхто фактично нічого не знає, ми все читаємо з інтернету і лише довіряємо авторитетним джерелам. Ось що найголовніше відомо прямо зараз. Що говорить оглядач The Athletic Орнштейн? Дуже і дуже авторитетний чоловік. Гонитва Арсенала задокументована. У них дві відхилені пропозиції від Шахтаря, але їхній інтерес залишається сильним. Вони зберігають оптимізм. Щодо Челсі, то, наскільки я розумію, клуб цей моніторить ситуацію. Вони зацікавлені в всіх висококласних гравцях певного віку, які мають потенціал на майбутнє. Але при тому ціна має бути відповідною. Це найбільша проблема в цій ситуації, бо Шахтар хоче сто мільйонів євро. Челсі не має такого бюджету. І Арсенал, і Челсі сподіваються, що ціна на цього футболіста впаде. Що говорить інший авторитетний журналіст Джейкобс на цю тему? Арсенал не планує використовувати усі свої можливі ресурси для підписання Мудрика. Мовляв, клуб має свої ліміти щодо максимальної вартості на цього футболіста та не збирається брати участь в аукціоні, якщо конкретним конкурентом по ринку буде Челсі. В такому випадку Арсенал відмовиться від підписання Мудрика і свою увагу зосередить на купівлі інших гравців. Арсенал ніколи не мав наміру перевищувати ліміт у сімдесят-сімдесят п'ять мільйонів євро, адже це значно більше, ніж ті сорок п'ять мільйонів, які Шахтар вимагав влітку від Евертона. Важливо, що Джейкобс підтвердив фактично мої слова у попередньому випуску про те, що відбуваються певні ігри навколо Мудрика. Бен вважає, що Шахтар використовує і використовуватиме інтерес з боку Челсі як важіль, котрий повинен тиснути на Арсенал, щоб той збільшив ціну. Паралельно ще один авторитетний журналіст Ніколо Скіра говорить про те, що Челсі готовий запропонувати Шахтарю за Мудрика вісімдесят мільйонів євро. Що ми маємо вкупі з інформації Орнштейна, Джейкобса та Скіри? Арсенал продовжує торги, Шахтар продовжує збільшувати ціну. В гонку насправді помаленько, потихеньку, прощупуючи ґрунт, заходить Челсі. І тут лише головне питання, на якій цифрі Шахтар реально зупиниться. Бо досі зрозуміло одне. Ті сто мільйонів євро, котрі хочуть гірники, ні Челсі, ні Арсенал навіть у найближчій перспективі платити не збираються. Ще важливо те, що Арсенал справді робить почергово одну за одною пропозиції по Мудрику. По Челсі цього не скажеш. Челсі – це щось таке поки що ефемерне, це щось е, таке, що наче готове війти в цей раж, але не входить. Арсенал не Манчестер Сіті, Арсенал не П С Ж, Арсенал акуратно е, промацує цю всю історію, збільшуючи цифру з пропозиції до пропозиції там, на десять, а то й менше мільйонів євро. Те, що може змінити хід цієї історії, перевернути її на користь Челсі, це травми атакувальних гравців цієї команди. В матчі проти Сіті травмувалися Стерлінг та Пулісік. Перед матчем отримав пошкодження Мейсон Маунт, центр-форвард Челсі Броя також вибув на тривалий період. Тому, можливо, це збільшить інтерес Челсі саме до Мудрика. Треба розуміти, що за Мудрика все одно пропонують багато грошей. шістдесят мільйонів євро – це хороша сума. Це сума за футболіста, котрий фактично стабільно провів лише останні півроку на дорослому футболі. В нього були півроку при Де Дзербі, де він не сильно багато грав у Лізі чемпіонів. Так? А тут от перший такий період. Є потенціал, є перспектива, але, знову ж таки, всі розуміють, що сто мільйонів ніхто за нього не заплатить. Питання лише в тому, до якої суми продовжить торгуватися Шахтар і Арсенал, і Челсі, якщо вступить реально, реально, а не фіктивно в цю боротьбу, чи вони не психануть до цього моменту. Вас психувати я не прошу, вас прошу лише оформити підписку на цей канал, а також поставити дзвіночок. Це традиційно вже скажу, є двома дуже важливими речима для просування даного контенту. Якщо вам все подобається, то чому ви не підпишетесь та не поставите дзвіночок? Зробіть це, будь ласка. Дякую, дякую, дякую. Йдемо до інших трансферних новин. Новина перша. Дейлі Блінд підписав піврічний контракт з Мюнхенською Баварією. Буквально кілька днів тому Блінд достроково розірвав контракт з Аяксом, який діяв в нього до літа, і підписав такий же піврічний контракт з Баварією. Інформація про розірвання контракту з Аяксом Блінда викликала подив.
Тому що основний гравець е, хорошої команди в тридцять два роки, йде взимку, ну, що таке? А сталася дуже хороша історія для Блінда. Він на старості років їде в топ-команду, ще може повигравати якісь е, статусні титули і так далі. Це хороша історія, і для Баварії також вони беруть гравця досвідченого, гравця, котрий в хорошій формі, котрий прямо зараз є основним збірні Нідерландів, котрий робив погоду в Аяксі, і беруть його на період, поки травмований Люка Ернандес. Люки не буде, він травмувався на чемпіонаті світу, тому якраз на ці півроку, на короткий проміжок часу беруть Блінда. Ця історія крута для всіх сторін. Ми знову побачимо хорошого футболіста на прям топ-топ рівні. Баварія отримує затичку на півроку, а сам гравець також матиме славу. Коротше, круть. Не можу не сказати про Саутгемптон. Важлива річ трапилася. Оршіч, Міслав Оршіч, півзахисник Динамо Загреб, півзахисник збірної Хорватії, нарешті їде у топ-чемпіонат. Оршіч – найкращий гравець чемпіонату Хорватії останніх років, людина, котра робила різницю, котра робила хет-трик в матчі з Тоттенхемом, в Лізі Європи бивала шпор з цього турніру, людина, котра реально робила різницю в багатьох матчах Динамо Загреб на різному, абсолютно різному рівні, людина, котра, виходячи з лави запасних на чемпіонаті світу, також показувала своє вміння добре грати в футбол, котра забила, на мій погляд, найкрасивіший м'яч на чемпіонаті світу проти марокканців. Коротше, круто, що в свої тридцять років Оршіч нарешті пробує себе в топ-чемпіонаті. Контракт з ним підписано на чотири з половиною роки, сума трансферу вісім мільйонів плюс два бонусами. Вау, мені це подобається. Друга новина про те, що Челсі не зміг домовитися проти Бенфіки. Тренер Бенфіки Роджер Шмідт прям розніс Челсі за методи роботи. Їхній Енцо Фернандес пропустив кілька тренувань Бенфіки, без дозволу клубу поїхав в Аргентину. Давалося все на мазі, все на мазі. Але в Енцо Фернандеса є відступні, є прописана клаусула в контракті, вона становить сто двадцять мільйонів євро. Челсі давав не більше дев'яноста. Тому не склалося, не склалося. І коли є прописана клаусула, а клуб продає гравця за меншу цифру, ніж та, яка прописана, це відбувається лише в тому випадку, коли клуб, котрий продає, хоче це зробити. Бенфіка прямо зараз бореться за чемпіонство Португалії, Бенфіка прямо зараз грає в плей-офф Ліги чемпіонів, і Енцо Фернандес дуже важливий для неї гравець. Вони розуміють, що вони все одно продадуть його за клаусулу влітку. Челсі, знову ж таки, тієї суми не пропонує, тому переговори поки що згорнуті. Важлива новина зі стану команди Віталія Миколенка. Франк Лемпард, як я і просив та вимагав в останньому випуску, може покинути Евертон. Про це говорять одразу кілька авторитетних джерел. І що з важливого потрібно розуміти, є одразу два кандидати на заміну Френкі. Це Роберто Мартінес, котрий дуже круто працював в Евертоні, котрий зробив цю команду крутою після Девіда Моєса, що було насправді не так і легко, як здається на перший погляд. Другий кандидат – це Шон Дайч, рудий, грубоголосий екс-тренер Бернлі, команди, котра грала в найбільш такий типовий британський футбол, якщо про такий досі можна говорити. Це зовсім різні стилі, зовсім різні тренери, зовсім різні підходи. І прям щось зараз прогнозувати, враховуючи, що Лемпард досі є головним тренером Евертона, я не беруся. Але знову ж таки полярність в тих, цих двох кандидатурах говорить мені про е, дивність в головах керівників Евертона. Йдемо до матчів чемпіонатів. Грали в Італії, грали в Англії. І найперше, що я вас попрошу, це глянути нарізку сейвів Гільєрмо Очоа в матчі проти Мілана. Гільєрмо Очоа дебютував тридцять сім років в чемпіонаті Італії, він перейшов в Салернітану, контракт на півроку, і в матчі проти Мілана, котрий команда програла з рахунком два один, Очоа зробив вісім сейвів, більшість котрих були дуже і дуже ефектними. Багато м, італійських медіа включили його в символічну збірну цього туру, незважаючи на те, що команда програла, а він пропустив двічі. Це багато про що говорить. Я радий за мексиканця. І ще раз наголошую, гляньте, будь ласка, його сейви в цьому матчі, ви не пошкодуєте. Йдемо до обговорення центрального матчу цього туру між Інтером та Наполі. І ось два найважливіші факти, котрі потрібно знати про цю гру. Я їх підглядів, чесно підглядів у телеграм-каналі Джанлука Лападула. Факт номер перший. Інтер завдав лише п'ять ударів по воротах Наполі. І це найгірший результат для Інтера в цьому чемпіонаті. Факт номер два. ікс джі Наполі в цьому матчі склав нуль кома сімдесят шість. Це найгірший показник Наполі у цьому сезоні. Цей матч був дуже закритим, цей матч фактично був одностороннім. Інтер повністю контролював гру, як йому це було потрібно, і дуже схоже створював моменти. Інтер вийшов з двома форвардами, з Джеко та Лукаку. І це зовсім не те, що ми звикли бачити в Інтері по ходу сезону. Лукаку довго був травмований, зазвичай разом з Джеко грав Лаутаро. Але Лукаку – це насправді гравець схожий до Лаутаро. Ми розуміємо, що вони зовсім інші антропометрії, вони виглядають взагалі по-різному. Швидкий маленький Лаутаро порівняно з Лукаку і здоровезний Ромело, котрий бодається зі всіма там в нападі. Насправді Лукаку гравець набагато тонший, гравець, котрий любить грати в відтяжці, котрий любить йти в напівфланги, котрий має хорошу культуру пасу, хорошу, хороший дриблінг, тобто і швидкість, і швидкість вона також є у Лукаку. І цей матч був однотипним з точки зору створення гостроти моментів Інтера. Що відбувалося взагалі? Лукаку шукав простір між захисниками Наполі, вривався туди, отримував передачі швидкі від гравців центру поля Інтера і загострив, чи то бив, чи то прострілював, чи то скидував і так далі. Переважно все йшло від Лукаку. Момент Дарміана – це те, що зробив Лукаку. Ось цей момент, коли Барелла п'ятою швидко е, відкинув на простір на, Ром, на Ромело. Тобто воно все крутилось навколо цього. Чудово грали гравці центра поля, Мхітарян е, та Барелла весь час загострювали, весь час бачили оцю ривкову роботу Лукаку. А якщо він не робив цієї ривкової роботи, то він стягував на себе захисників, стягував на себе увагу. Це також вміння прибрати захисника за собою. Під час голу Інтера це також трапилося. Джеко фактично просто розстріляв ворота суперника. Щодо Наполі, то е, Наполі нічого не зміг серйозного протиставити Інтеру. Перший удар в площину був на дев'яностій хвилині. І те, як Інтер скував Наполі, викликає в мене захоплення. Фактично, флангові захисники Інтера, вони в цьому матчі були такими, знаєте, неризикованими, тому що в Інтера є різні латералі, це Дімарко зліва та Госенс зліва, і справа Дарміан та Думфріс, і переважно їх ротують так, щоб був баланс. До прикладу, Дімарко та Дарміан чисто теоретично вважаються більш захисними, ніж Думфріс та Госенс, і якщо зліва грає Госенс, то справа грає Дарміан, якщо справа грає Думфріс, то зліва грає Дімарко. Тут же ж вийшли такі дуже добре захисні захисники з точки зору того, як вони працюють в обороні. Я не говорю вже про те, що там Дімарко крутий і в підключеннях до атаки, але він це робить більш обережно е, та більш розумно, ніж е, Госенс. Він не настільки м, форвардизований латераль, скажімо так. Це важливий також нюанс, тому що потрібно було закривати Дарміану Хвічу Кварацхелію, е, справа е, Політано, тобто флангова гра Наполі – це також те, що запам'ятовується в цьому сезоні. Але Наполі нічого створити не зміг. Інтер повністю закрив команду Лучано Спалетті. Вона вперше програла в сезоні. У них вже не вісім очок переваги над Міланом, а лише п'ять. Матчі в січні в них проти Роми є та проти Ювентуса. І, блін, я прям засмучусь, напевно, якщо Наполі почне розбазарювати цю величезну перевагу, котра у них була. Тому що, знову ж таки, по матчі з Інтером воно все виглядало досить таки сумно, зовсім інакше, як було до чемпіонату світу. Що важливо розуміти, Інтер далі четвертий, між другим та шостим місцем лише шість очок. На сьомому місці Аталанта, далі там Удінезе, Торіно. Все дуже плотно в чемпіонаті Італії. І якщо я так дуже впевнено говорив, що Наполі буде чемпіоном, якщо букмекери приймали ставки на чемпіонство Наполі з коефіцієнтом один і три, один і п'ять, то зараз прям жим-жим. Наполі частенько в своїй історії, в своїй новітній історії дуже добре проводив першу половину сезону, а потім другий здувався. Цікаво, чи так станеться й цього разу. Пишіть про це в коментарях, що ви думаєте. Далі говоримо про центральний матч туру чемпіонату Англії між Челсі та Манчестер Сіті. Матч, в котрому найголовнішим було наступне. Що знову придумав Хосеп Гвардіола. В цьому матчі він зіграв за схемою в три центральних захисники. Вокер справа, Стоунс по центрі і Нейтан Аке зліва.
Латералями виступали Фоден, котрий грав зліва, та Жоао Кансело, котрий грав справа. Також е, дивною для мене була позиція Ілкая Гюндогана, котрий грав фактично одразу ж під е, Холландом. Тобто був Холланд і під ним були Де Брюйне та Гюндоган. Що виходило з такої формації Манчестер Сіті? Бернарду Сілва, котрий грав опорника, грав досить низько на лінії з Родрі. Канселу тримав ширину, збивався на банальні подачі, що не типово для Манчестер Сіті. Гюндоган грав під Холландом, що також для нього, знову ж таки, не типово. Йому краще грати з глибини, шукаючи вільні зони в обороні суперника. Непогано діяли лише лівий фланг Акі та Фоден. Акі періодично підключався до атак суперника, протягував м'яч, вривався там і так далі. Фоден також був досить гострим, але те, що в штрафному майданчику Челсі е, були лише Холланд та Фоден, цього було дуже і дуже мало. Сіті був дуже інертною командою, і Челсі повністю перекусив Сіті в першому таймі. Те, як зіграв Закарія, те, як зіграв Ковачич, те, як вони розвертали гру, те, як вони розпочинали атаки своєї команди, те, як вони просували м'яч, це пісня, це просто пісня. Але в другому таймі Гвардіола одумався, він в перерві випустив Льюїса замість Канселу на правий фланг, а також Аканджі замість Вокера. І ситуація стала набагато і набагато кращою. Бернарду Сілва фактично е, зайняв позицію, на котрій грав Канселу. Льюіс пішов в центр. Це, знову ж таки, я ще раз наголошу, це гравець, котрий прямо зараз є ідеальним для е, Гвардіоли. Це фактично новий Олександр Зінченко, котрого знайшли в академії, котрий розвивався в академії Манчестер Сіті. І прямо зараз він є на голову сильнішим, ніж Канселу. Тобто він грав в центрі поля, коли Сіті був з м'ячем, Бернарду е, займав його позицію латераля, скажімо так, також грав досить високо, також грав в штрафному майданчику суперника. Ілкай Гюндоган опустився нижче, в пару до Джамала, під ними грав Родрі. І те, скільки гравців Сіті вже вставало в штрафному майданчику суперника, воно викликало якраз таки захоплення і те, що потрібно Гвардіолі, те, що потрібно будь-якій команді, котра атакує. До прикладу, момент з проходом Бернарду Сілви. Бачите зараз перед собою. І в штрафному майданчику Челсі одразу кілька вільних гравців. Це і Гюндоган, і Де Брюйне, і Голланд. Правильний рух, правильне розміщення. І головне, найважливіше, найпримітивніше та найпростіше – це кількість гравців Сіті в штрафному майданчику суперника. Як би ти не рухався, що б ти там не придумав, найважливішим завжди є кількість гравців на тому чи іншому клаптику поля. Сіті в другому таймі створював більшості весь час. І те, що рахунок лише один нуль, говорить лише про реалізацію моментів Манчестер Сіті і моментами їхню останню передачу. Загалом це була тотальна домінація, це був абсолютний погром Челсі, якщо говорити про гру, а не про рахунок. І все завершилось закономірною перемогою команди Гвардіоли, котра скорочує відставання від Арсенала. Було сім очок, тепер залишається лише п'ять. Далі на Ман Сіті чекають матчі проти ем ю та Тоттенхема. Такі ж самі матчі чекають далі Арсенал. І цей відрізок буде критично важливим для боротьби за чемпіонство, так що за цим слідкуємо дуже уважно. Що ж до Челсі, то в Челсі тотальна катастрофа, незважаючи на те, що команда пробувала скористатися чудачествами Гвардіоли в першому таймі, перемоги не здобули, здобули лише чергові травми. Стерлінг та Пулісік вибули ще на старті поєдинку, і зараз е, лазарет Челсі складає десять прізвищ. Крім Стерлінга та Пулісіка, це Канте, Чілвел, Джеймс, Броя, Фофана, Менді, Маунт та Лофтус Чік. Враховуючи ігрові проблеми команди Грема Поттера, ці травми накладаються на це все дуже і дуже жорстко. Челсі нарешті підписав Бадіашіле в центр захисту. Це четвертий трансфер гравця оборонної лавки для Челсі в цьому сезоні. Влітку купили Фофана, влітку купили Кулібалі та Кукурелью, але зараз в Челсі інші проблеми. Їм треба щось придумувати з атакою, адекватно оцінити те, що зі здоров'ям їх атакуючих гравців, і чи потрібен їм хтось, хто прийде взимку, до прикладу, Михайло Мудрик. Бо тому що прямо зараз команда Грема Поттера йде на десятому місці, і до зони виліту їм так же ж само, як і до топ чотири. Тому потрапляння Челсі в фінальну четвірку чемпіонату Англії стане неймовірною сенсацією особисто для мене. Далі розкажу вам хорошу новину. Це новина від наших друзів з компанії «Глуздогерць». Ми разом з вами спробуємо пограти з ними в інтелектуальну гру. У нас три випуски виходить на тиждень. В одному з них я читатиму питання від Глуздогерця, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої відповіді. За підсумками десяти раундів, за підсумками десяти випусків, десяти заданих питань від Глуздогерця, я складатиму рейтинг найрозумніших глядачів ютуб каналу Гуд ібенінг. Тому уважно слухайте і пишіть відповіді на питання в коментарях. Хто найшвидше дасть правильну відповідь, той і буде переможцем. Коли тренер збірної Канади Джон Гердман заявив, що розтрощить Хорватію, хорватська преса не залишалася осторонь та зобразила його оголеним. На цій світлині геніталії тренера прикривав він. Назвіть його двома словами, які починаються на сусідні літери. Пишіть відповіді в коментарях під цим відео. Також пропоную подивитися два останні мої відоси. Подивилися ви їх дуже добре, дуже вам за це дякую. Дякую за те, що ви досі зі мною в такий, насправді, непростий час. Слава Україні, слава зе ес у. Будемо бачитись вже у понеділок. До зустрічі!